Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не збережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, з волі Божої апостол Христа Ісуса і брат Тимотей, цар Церкві Божій, що в Коринті, з усіма святими в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої утіхи, що втішає нас у всім нашім горю, щоб ми могли втішити тих, які в усяких скорботах, тією втіхою, якою Бог нас самих утішає. Бо як маємо в собі Христових страждань повну ущерть міру, так і маємо через Христа повну ущерть міру утішення. Отже, чи терпимо, чи скорбимо, чи терпимо скорботи, воно на вашу втіху та спасіння. Чи втішаємося, воно теж на вашу втіху. І це дає вам силу переносити терпеливо ті страждання, які терпимо. Наша надія на вас певна, бо знаємо, що так само, як маєте участь у стражданнях, так матимете і у радощах. Від сьогодні розпочинаємо мандрівку другим посланням святого апостола Павла до Коринтян, до спільноти у Коринті, цьому грецькому місті.
Як бачимо, на самому початку, як зазвичай в ті часи, важливо було переказати вітання і благословення, неначе представитися. Цей лист пише апостол Павло до Коринтян, але пише разом із Тимотеєм. Як ми чули вчора в посланні, саме на цього учня Ісуса Христа і проповідника чекала ця спільнота, який якийсь час мав пройти до Коринту, щоби потім вдатися до Ефезу, до апостола Павла, щоб там бути і очікувати День П'ятидесятниці і бути разом з апостолом народів, щоби молитися, щоби утверджувати молоду спільноту в Ефезі у вірі Ісуса Христа. Наступними словами, словами привітання або словами благословення, можемо сказати, для нас сьогодні ці слова можуть стати хорошою нашою особистою молитвою. Господи, дякуємо Тобі за Твою благодать і мир, яку Ти даєш нам. Дякуємо Тобі, Отче, за Твого Сина Ісуса Христа, через якого благословив і обрав нас. Ти є благословенний, Отче, Господи, Господа нашого Ісуса Христа, благословенний Отче Ісуса Христа. Ти є Отцем усякого милосердя, Богом всякої потіхи, бо Ти милосердишся над нами, бо Ти нас потішаєш тоді, коли ми є засмучені. Власне, від цих слів привітання можемо вчитися нашої щоденної молитви про слави і похвали Богові. Але також апостол Павло від цієї молитви, щоб вона була правдивою, щоб не була просто словами привітання, гарними словами, гарних побажань, апостол Павло відразу переходить до свого власного життя. І також показує нам, що часом терпіння і страждання тих, хто є поруч нас, є необхідні для того, щоб потішити нас, для того, щоб нас підтримати або заохотити нас до вірного служіння Христового. Апостол Павло каже, є необхідно, щоб ми страждали для того, щоб ви були потішені. Немає, ми всі очікуємо, що Господь має бути поруч нас, що Отець має нас потішати, але немає потіхи, якщо перед тим не було засмучення, якщо перед тим не було смутку. Але в кожному разі, чи в радості, чи в смутку, чи в горі, чи в тривозі, чи в надії, чи в веселості, завжди апостол вчить прибігати з спогляданням до Отця. І те, що в ньому, від нього досвідчили, тим ділитися з іншим. Тому сьогоднішнє читання, цей початок, є неначе запитанням до кожного з нас. Чи вмію побачити і розділити з іншими те, чого сам досвідчую від Господа?
Господи Ісусе, дай нам відвагу Твоїх апостолів, розбуди в нас відвагу і радість крокування за Тобою. Допоможи нам в нашій радості, а в наших смутках пам'ятати, що Ти є поруч нас, щоби радіти разом з нами, потішати нас, а часом сумувати разом із нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.